Люди, які випадково зруйнували чиєсь життя, не маючи такого наміру, що сталося і як ви тепер це сприймаєте? Мій колега постійно говорив щось на кшталт: «Ой, Джесіка і я йдемо ось туди, а Джесіка і я були отам, Джесіка і я зробили те-то і те-то». І от одного дня я випадково зустрічаю його з дружиною. Він представляє мені її лише як моя дружина. І, звичайно ж, я кажу: «О, Джесіка, дуже приємно познайомитись, я так багато про вас чув». Дорогий слухач, ім'я його дружини було не Джесіка. Якщо чесно, я провини не відчуваю, він не мав зраджувати дружину. Але якщо вже робив це, то не треба було роками розповідати мені про Джесіку, а потім представляти свою дружину лише як моя дружина. Я займаюся фотографією та відеозйомкою на весіллях. На одному весіллі половина гостей говорила мовою, якою я не володію, тоді ще не було перекладів за допомогою штучного інтелекту. Мама нареченої сказала щось образливе про маму нареченого своєю рідною мовою, і я це вставив у відео, бо вона усміхалася, коли це говорила. Як потім виявилося, мама нареченого знала кілька мов. Багато років тому я збирався на іподром дивитися на перегони на конях у запряжених візках, і я запитав у знайомого Алана, чи не хоче він скласти мені компанію. Йому було, здається, 17, і він навіть ніколи не бачив коня вживу. Перед кожною гонкою я розповідав йому свою думку, а він ставив $2 або пропускав. Для нього ці $2 були значні. А потім у гонці пізніше був кінь на ім'я Мін'я Міцва. Це поєднання з єврейським словом міцва, яке означає добру справу чи заповідь. Алан аж загорівся. Єврейський кінь, я мушу на нього поставити. Кінь був жахливий, і я йому так і сказав. Ставки були 30 до 1. Це була рання зима, і густий туман закрив половину треку. Вони стартують, зникають у тумані, і навіть коментатор це каже. Повірте, ваша здогадка така ж добра, як і моя. Довго нічого не видно, і нарешті перший кінь з'являється сам далеко попереду. Ми чекаємо решту, і зрештою з туману виходять інші, але лідер, ну він значно попереду. І як ви думаєте, хто ж це? Так, це Мін'я Міцва. Він спокійно приходить першим, і Алан зізнається, що він поставив не 2 бакси, а 10. Тепер у нього на руках раптом більше грошей, ніж він коли-небудь бачив. Його мозок вибухнув від емоцій, і він підсів. Від того дня він став залежним гравцем і завжди гнався за тим відчуттям. Через роки він мені сказав: «Друже, я просто не можу зупинитися. Навіть якщо ти зараз мені даси мільйон, я залишуся без копійки за рік». І все це через єврейського коня і те, що я випадково запросив його зі мною. Це було тимчасово. Я доглядав за квартирою друзів, поки вони були у відпустці. Зовні були будівельні роботи, і хтось пошкодив стояк від туалету, через що тріснула керамічна чаша і вся ванна була у воді. Я все прибрав, а потім поскаржився в управління будинку та попросив замінити унітаз до їхнього повернення. Це запустило певний ланцюг подій, і у результаті їх виселили. Виявилося, що вони нелегально орендували квартиру і навіть не знали про це. Тоді я почувався жахливо, але вони повернулися в Австралію і почали там гарне життя. Тепер я вже нормально до цього ставлюся.
Я працюю в HR, і коли була ще новенька і наївна, до мене потрапив запит на зміну домашньої адреси одного співробітника. Я не могла розібрати його почерк і хотіла впевнитись, що я правильно внесу адресу, тож я подзвонила за номером дому і відповіла його дружина. Я її спитала, і вона мені каже, що за дурниці ви верзете. Через кілька днів співробітник підійшов і сказав: я взагалі-то ще їй не сказав, що я збираюся з'їхати. Моя хороша подруга мала йти на операцію, коли виявили аневризму. Я була із нею та її сім'єю в лікарні, і перед тим, як її відвезли, вона дала мені свій телефон і попросила його тримати, поки вона не прокинеться після операції. Вона померла на операційному столі, курила понад 20 років, і лікар не знайшов здорової тканини для пересадки, щоб її врятувати. Я увімкнула телефон і передала його чоловікові. Минуло менш ніж 24 години після її смерті, коли ми виявили, що вона роками мала роман на стороні. Вона крала гроші з бізнесу, щоб утримувати коханця, і навіть переписала на нього машину, яку він нібито виплачував. Це зламало нас усіх. Я й досі відчуваю нерозв'язні емоції до неї за те, що вона поставила мене у таку ситуацію. Думаю, вона знала, що я все побачу, і розраховувала, що я її прикрию. Я люблю і сумую за тобою, Емі, але ти була жахливою людиною за те, що зробила це своїй сім'ї. Я застав свого шурина, брата дружини, під час того, як він кривдив свою 9-річну доньку, сексуальне насильство вчиняв. Він наклав на себе руки, щоб уникнути в'язниці, і я про це не шкодую. Він робив це з нею ще з 5 років, з власною дочкою. Цього року їй виповниться 18, її життя у 100 разів краще без нього. Я вдячний Всесвіту, що я таки його спіймав, бо інакше ми б ніколи не дізналися. Він погрожував їй і братам, щоб ті мовчали. Мені тоді було лише 21. Це страшенно травматична подія для мене, не кажучи вже про те, що пережила вона, але вона тепер у безпеці, і це для мене найважливіше. Любі слухачі, а як ви думаєте, що найгірше можна зробити, навіть не усвідомлюючи наслідків? Напишіть свою думку в коментарях, я читаю всі. І не забудьте про лайк і підписку, щоб не пропустити наступні історії. Я запропонував знайомому хлопцю зі школи розглянути варіант армії, а потім використати американську програму, яка оплачує навчання ветеранам після служби. Його тоді не прийняли до коледжу чи університету. Йому здалося, що це чудова ідея, тож він туди пішов. Під час його першого відрядження їхній конвой підірвався на саморобній вибухівці. Він вижив, але тепер має купу проблем зі здоров'ям, і я почуваюся жахливо, що я йому це порадив. Я втрутився, коли мої близькі друзі були у стані, коли хотіли накласти на себе руки. Після цього вони перестали зі мною спілкуватися, тож я розумію, тоді це зруйнувало їхнє життя. Минуло багато років, вони живі, схоже, що мають непогане життя, навіть одружилися, але навіть на весілля мене не запросили. Я себе заспокоюю тим, що воно того було варте. Я все зробив правильно і головне, що вони живі, але це задіває. Одного разу друг запитав мене невимушено про іншого знайомого, як йому на новій роботі.
Цей друг із новою роботою був у захваті. Це був прорив у його кар'єрі в перенасиченій сфері. По суті, це був його великий шанс. Я сказав, що він у захваті, чудово справляється, а той мене запитує, чи не був він у стресі. Я мимохідь згадав, що в нього були якісь тертя з колегою, але він добре дає раду. Але от те, чого я не знав, той, хто мене розпитував, був другом того самого колеги і використав мої слова, щоб допомогти звільнити мого друга, нібито за створення токсичного середовища. Це було просто на дитячому рівні інтриг, але це повністю зруйнувало кар'єру мого друга. Минуло вже 4 роки, а він і досі бореться, щоб знайти хоч якусь гідну роботу. У п'ятому класі мене бісило, що один хлопець постійно списував у мене на тестах, тож я пішов до вчителя і згадав його. Далі за планом я спеціально завалив тести, коли порівняли відповіді, то стало ясно, що той у мене списує. Хлопця перевірили і виявили, що він був фактично неписьменний, його відправили назад у попередній клас. Особливо не шкодую, бо хай там як, але можливо тепер він хоч читати вміє. Я випадково познайомив дуже хорошого друга з найтоксичнішою людиною, яку коли-небудь зустрічав у житті. У мене з приятелем із коледжу, назвемо його Кріс, був вільний четвер після обіду, тож ми вирішили зайти на щасливі години, час дешевих напоїв у барі. Було ще рано, тож у барі було з десяток людей і серед них троє дівчат. Одна з них була, ну, 100% типаж Кріса, висока, струнка, темне волосся, товариська. Але він був сором'язливим і не наважувався почати розмову. Через півгодинки і пару келихів я наважився таки завести розмову з ними. Вирішив, так сказати, допомогти і представив Кріса тій дівчині, назвемо її Вероніка. Ті дівчата були нашого віку, всі самотні, навчалися на медсестер у сусідньому коледжі і здавалися нормальними. Того вечора ми просиділи в барі до самого закриття, і вже до 10 вечора Кріс і Вероніка залицялися так, ніби нас решта не існувало. Я радів за нього, але трохи занепокоївся, коли вони пішли разом, а її подруги жартували, мовляв, ох, він ще поняття не має, у що він вплутався. Ну це ж дорослий чоловік, він сам розбереться. І після того вечора Кріс фактично зник. Я бачив його тільки на парах або з нею у барі. Він поводився дивно, але наполягав, що він щасливий. А як себе почувала Вероніка, вона взагалі не відпускала його ні на крок, навіть чекала, поки він вийде з туалету. Ну воно і не дивно. Виявилося, що вона повна соціопатка, нарциска та шахрайка, яка висмоктала з нього все, і емоційно, і фінансово. Поділюся із вами найяскравішими епізодами. Тут були і вигадані вагітності. Вона змушувала його відмовитись від друзів, вимагала кидати заняття, щоб підлаштуватися під її розклад, маніпулювала ним, щоб той оплачував її оренду, рахунки і розкішне життя. Кріс походив із заможної родини, з якою був дуже близький, і в них, очевидно, виникли підозри щодо цієї дівчини. А я ж думав, що він просто закохався по вуха і нас ігнорував. Я зрозумів, що щось не так, коли його мама подзвонила мені і спитала, чи говорив я із Крісом. Виявилося, він спорожнив рахунок і почав нарощувати серйозні борги на кредитці, якою користувався разом із батьками. Він купував Вероніці шалено дорогі прикраси, косметику та одяг. Батьки приїхали за 4 години з рідного міста і влаштували йому міні-інтервенцію. У підсумку Крісу довелося кинути навчання, переїхати назад додому, а його батьки отримали судову заборону на Вероніку. Батьки його змусили працювати, щоб віддати $3000 боргу, і він втратив часткову футбольну стипендію. Ми втратили зв'язок після того, як він переїхав, Але я й досі думаю, ну як би склалося його життя, якби ми тоді не зайшли у той бар того четверга. Прямо зараз абсолютно кожний, абсолютно безкоштовно може підписатися на мій канал. Зробіть це, і ми зможемо послухати ще дві історії. Ну що, підписалися? До тих, хто підписаний, питань немає. Коли мені було 15, ми з друзями поїхали на бейсбольний матч разом із великою групою школярів на старому стадіоні. Ми з компанією відкололись від групи та вмовили якогось чоловіка купити нам пиво. Коли він передавав нам баночки, до нього підійшов поліцейський у цивільному, показав посвідчення і почав задавати питання. Чоловік не хотів відповідати і не показував документи. Тоді коп витягнув наручники і почалась сутичка. У цей момент ми використали шанс утекти і повернулися в нашу групу на верхні трибуни з іншого боку стадіону. Не знаю, чи зруйнувало це його життя, але той факт, що він купив нам пиво, точно зіпсував йому вечір і, певно, коштував купу грошей на адвокатів. Мені й досі хочеться йому передати, що я шкодую. Я випадково розсекретив друга зі школи, коли натрапив на його фото на сайті знайомств для геїв. Я розповів про це братові під час телефонної розмови, навіть не знаючи, що він увімкнув гучний зв'язок. Його сусідка по кімнаті почула це та розповіла іншим. Коли я почув її голос у фоні, то зрозумів, що таємниця вийшла назовні. Мені стало так погано від того, що я видав людину, усередині я тоді просто зламався. Це було 20 років тому. Не знаю, чи я саме зруйнував йому життя, проте його дівчина від нього пішла, і друзі дізналися, що він сидів на гей-сайті і шукав хлопців. А це точно було не зовсім круто. Мені було неймовірно соромно і погано через це. Любі слухачі, а тепер невеличка загадка для вас. Що можна зламати, навіть не торкаючись? Напишіть свій варіант у коментарях. А я вам дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе і чужі життя. Навіть випадково можна залишити незгладимий слід назавжди. Побачимось у наступному відео.